Нам, дорогі брати і сестри, знаєте, я не буду бажати, щоб Дух Святий зійшов на нас. Чому? Тому що Він уже зійшов. Нам не потрібно розмовляти іншою мовою. Нам потрібно свою мову знати, володіти і нею спілкуватися. Нам не потрібні чужі землі. Нам залишіть нашу землю. І так найкращу землю. Ми будемо тут працювати. Нам не треба чужих обрядів. Ми маємо чудові свої свята, ми прикрашаємо свої домівки. Я, знаєте, дивлюся на вас, не знаю навіть на кого, на кому зупинити погляд, кого краща вишиванка. Тому щось бажати нам чужого, це буде неправильно. Я бажаю, щоб той Дух Святий, який перебуває вже на нашій Україні, в кожному із нас, лише примножувався у наших справах, у нашій молитві, щоб ми не забували свій генетичний код, щоб ми пам'ятали, хто ми є, щоб ми розуміли, яка велика Божа благодать і Його неосяжне благословіння уже панує тут. Але зараз час просити. Просити милості, просити мирного часу, просити благословіння, але разом із проханням не забувати йому дякувати.